Ви знаєте, що свої судини треба берегти ледь не в першу чергу. А що вбиває наші судини? Перше, це трансжири. От їсте ви там фастфуд, я розумію, що це смакота, але ж це гидота, це отрута. Фастфуд, випічка, якщо вона дуже неякісна, не домашня. А що вона робить? Вона, <laughs> знаєте, як говорять лікарі іноді, вона бетонує ваші судини, вона позбавляє їх від еластичності. Друге, це надлишок солі, затримує воду, відповідно, у вас може підніматися тиск. А тиск – це знову удар по судинах. Третє, це, звісно, цукор. А що робить цукор? Він сприяє запаленню ваших судин. Ну а далі рукою подати, на жаль, до цукрового діабету. Четверте, переїдання. Переїдання збільшує тиск на судини. І врешті-решт, п'яте, це алкоголь. А що робить алкоголь? Судини починають, то вони розширяються, то вони стискуються, прямо так, знаєте, образно кажучи, до тріщин. Тому бережіть ваші судини, і нехай ось таких продуктів не буде в вашому раціоні.